Шановні, шановна президія, шановні учасники Всеукраїнської науково-практичної конференції. Ми живемо в такий час, що надзвичайно на нас впливають різні цивілізаційні виклики. І особливо це пов'язується з розвитком системи професійної освіти і навчання. Йдеться про те, що у наступному десятилітті буде надзвичайно розвиватися і еволюціонувати ринок праці. Він буде ставати більш глобальним, більш віртуальним, будуть затребувані на ринку праці найбільш надзвичайно кваліфіковані робітники. І буде зростати безробіття серед тих осіб, які або її не будуть мати, або будуть мати дуже низький рівень кваліфікації. Зростатиме і необхідність у тих, які працюють, в оволодінні новими знаннями, компетенціями, вміннями, адже буде розвиватися високотехнологічне виробництво. І тому, безумовно, буде зростати, будуть зростати вимоги до якості професійної освіти і навчання, яка, окрім того, що повинна здійснювати підготовку кадрів, вона ще повинна розширювати мету свою в плані реагування на значні соціальні виклики, на стимулювання такої соціальної єдності у відповідальності і в тому числі за фінансу-, за фінансову е, таку підтримку розвитку професійної освіти в суспільстві. Саме тому до дві тисячі двадцятого року наша професійна освіта і навчання, з якою ми маємо з вами справу, яку розвиваємо, повинна стати більш привабливішою, якіснішою, інноваційнішою, гнучкішою, відкритішою і орієнтованою на вимоги ринку праці. І дуже важливо, щоб вона орієнтувалася на потреби молоді в оволодінні професією, розвитку професійної кар'єри і також на доросле населення у професійному розвитку. У зв'язку з цим зростає необхідність в об'єднанні зусиль і уряду, і в підвищенні відповідальності за розвиток професійної освіти соціальних партнерів і провайдерів професійної освіти. І у зв'язку з цим зростає роль наукових досліджень працівників інституту щодо науково-методичного розвитку професійної освіти і навчання на інноваційних засадах, а також в оновленні освітнього законодавства. Адже згідно з новим законодавством має в Україні бути створена сучасна система професійної освіти і навчання, яка з одного боку має забезпечувати вихід на ринок праці висококваліфікованих і професійно компетентних робітників, а з іншого боку забезпечувати безперервний професійний розвиток персоналу підприємств.
Адже підвищуючи кваліфікацію робітників, вони на підприємстві стають мобільними, конкурентноздатними і, окрім того, отримують додаткові можливості, щоб підвищити свою продуктивність праці і підвищити свою адаптивність. У зв'язку з цим надзвичайно цінною є створена в інституті технологія відкритого професійного навчання персоналу підприємств на модульній основі. Йдеться про те, що теоретичні матеріали будуть вивчатися дистанційно, а практичні навички мають відпрацьовуватися на ресурсній базі. Це дає змогу і віддалений доступ для, до організації такого навчання. Поява нових організаційно-інституційних форм виробництва, а також розвиток високопродуктивних робочих місць буде потребувати зміни у змісті праці, буде потребувати виникнення нових кваліфікацій, нових професій, нових спеціалізацій. Від кваліфікованих робітників і молодших спеціалістів все більше буде вимагатися знання суміжних процесів, інтелектуальна мобільність, розв'язання складних виробничих завдань. Окрім того, зміст тоді професійної освіти повинен набувати більшої фундаментальності, а також інтеграційності. Ми сьогодні займаємося в інституті створенням інтеграційних підходів до підготовки кваліфікованих робітників. Йдеться про те, що в інституті розроблена унікальна методика інтегрування укрупнення робітничих професій в технологічну складну, яка дає змогу підготувати з дуже багатьох професій і зробити такого фахівця мобільним. Ця методика ґрунтувалася на концепції підготовки гнучкого робітника, яка дуже є популярною в Європі, коли робітник готується з двох або і більше кваліфікацій, і він тоді стає конкурентоспроможним. Надзвичайно важливе значення має створена така методика в інституті розробки освітніх стандартів на компетентнісній основі. Йдеться про те, що зміст професійної освіти повинен формуватися з орієнтуванням не на підготовку з професії, а вже з конкретних кваліфікацій, які можуть бути і частковими, і повними, і додатковими. Тобто маємо дати вибір особистості, яка повинна реагувати швидко на ринок праці, на його потреби, а не сидіти, і якщо вона особистість не хоче навчатися чотири-чотири роки, а хоче тільки володіти якимось модулем для того, щоб вийти на ринок праці. Окрім того, нові стандарти мають створюватися обов'язково з урахуванням професійних стандартів, а отже і з урахуванням потреб особистості в реалізації своєї майбутньої професійної кар'єри.
Будуть змінюватися і технології навчання. Йдеться про те, що буде набувати значення навчання на основі продуктивної діяльності. Саме тому в інституті ми зайнялися розробкою інноваційних технологій професійного навчання, зокрема особистісно орієнтованих, інтерактивних, проектних, коучингових, які дають змогу розвивати в учнівської молоді критичне мислення, командну роботу, здатність до рефлексії, до осмислення своєї діяльності. І зважаючи на те, коли ми провели опитування педагогів, що вони ще не всі досконало вміють розробляти такі технології, в інституті був започаткований спеціальний для цього тренінг і післятренінговий супровід. У цій діяльності вже бере значну участь і методисти, і викладачі, і майстри. І ми ці тренінги будемо і надалі розвивати. З появою нових і високих технологій такі компетенції, як володіння інформаційно-комунікаційними технологіями і знання іноземних мов, будуть щонайважливішими для того, щоб наші випускники отримали робоче місце і могли його тривалий час зберігати. Саме тому цінними є наші розробки у плані створення електронних засобів навчання. А зважаючи на те, що сьогодні в професійно-технічній освіті як брак паперових підручників, також є цінними ті електронні підручники, які створюються спільно з педагогами-практиками, а також нашими окремими науковцями. Ну і, безумовно, створення інформаційно-освітнього середовища системи професійно-технічної освіти, яке дасть змогу більш організувати електронну взаємодію суб'єктів навчально-виховного процесу, створювати симуляції реального виробничого середовища, ну і, безумовно, навчити молодь створювати електронні портфоліо, в яких вони будуть фіксувати свої компетенції для того, щоб потім можна було їх представляти роботодавцям під час прийому на роботу. Ринок праці, який має такий важливий виклик, як конкуренцію, призводить до того, що мають бути дуже серйозно поставлені питання щодо вибору професії, від самоактуалізації, самовизначення, професійного становлення до розвитку професійної кар'єри, а іноді і зовсім до зміни професії. Ми повинні навчити цьому наших випускників, які потім виходять на ринок праці і губляться, і тривалий час не можуть знайти собі роботу. Тобто вони повинні навчитися швидко реагувати на ті виклики сучасного ринку праці. І у зв'язку з цим цінним, я вважаю, є дослідження наших науковців щодо розвитку кар'єрної компетентності наших випускників, яка дасть змогу їм ефективно будувати свою освітньо-професійну траєкторію і подальший професійний розвиток. У цьому контексті ми пропонуємо створювати професійно-технічним навчальним закладам Такі інформаційно-консультативні центри, в яких буде здійснюватися консультування з робітничих професій існуючих, а також ті, тих, які мають виникнути до дві тисячі двадцятого і після дві тисячі двадцятого року. Відповідно, має змінитися і перелік професій робітничих, який майже на вісімдесят відсотків застарів і в якому ми беремо активну участь з педагогами-практиками, з вищими навчальними закладами, зокрема з Українською інженерно-педагогічною академією. В цьому плані дуже сильна і потужна робота з департаментом Міністерства освіти і науки, професійно-технічної освіти і багатьма іншими нашими соціальними партнерами, з Федерацією роботодавців. Окрім того, сьогодні ми всі бачимо, як, якого рівня набуває економічна самостійність регіонів. Безумовно, що відповідно і буде зростати відповідальність регіональних управлінь за розвиток професійно-технічної освіти, освіти відповідно до тих викликів регіональних ринків праці. Вважаємо, що сьогодні дуже цінними є ті розробки в інституті, які орієнтовані на створення технологій управління в умовах децентралізації освіти, а також на засадах розвитку соціального партнерства, розвитку освітньо-професійних кластерів, впровадження моделі маркетингового управління, а також управління конкурентоспроможністю професійно-технічного навчального закладу в умовах ринку освітніх послуг. Ці всі напрацювання є представлені у дайджесту наукових розробок, які ми підготували і вам роздали сьогодні. Я думаю, що ви будете мати змогу ознайомитися з цими інноваціями. Це лише окремі, я назвала тільки що результати наших наукових пошуків, які ми передаємо і впроваджуємо в педагогічній практиці. Вважаємо, що наступні наші пошуки мають бути дуже орієнтовані на ті європейські системи професійної освіти і навчання, які випереджують нас і в технологіях, і у змісті, і в управлінській діяльності. Безумовно, що ми нічого не варті без наших експериментаторів і наших педагогів-практиків, навчально-науково-методичних центрів, з якими ми налагодили тісну співпрацю, взаємодіємо в рамках різних експериментів. І я вважаю, що наша наступна п'ятилітка має бути спрямована на ще більш тіснішу взаємодію з педагогічною практикою, адже наші дослідження, як ви побачили, вони не тільки мають теоретичну основу, вони надзвичайно практикоорієнтовані, тому що кожне дослідження має мати вихід практичний для того, щоб надати в руки надати нашим педагогам конкретні наші розробки для їх впровадження в педагогічну практику. Я сподіваюся на наші подальші з вами проекти, На експериментальну роботу. І дуже вам дякую за те, що ви нам вірите, що ви сприяєте, що ви хочете теж щось зробити з нами інноваційне, яке підніме нашу професійно-технічну освіту на більш якісний інноваційний рівень. Дякую за увагу.